Чи є господар, господиня у цій хаті? Чи дозволені тут заколядувати? Слава Богу, слава Україні, слава дружній цій родині.
Ми прийшли усі до вас у цей благий і світлий час, несемо по Україні добру новину про прихід на світ Месії Божої дитини.
Ісус в яслах народився, весь світ зразу звеселився. Хай і ваша ця хатина, славний газда і газдиня разом з нами колядують, Бога щиро прославляють, на весь світ про це співають.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Світом лине коляда, ось під різдво, і тільки наша Україна світ ракети чують.
Не журись, любий брате, ми тут насторожі, будем дійно захищати, бить полки ворожі.
Не пролізе вража сила, Бог то не допустить, вже Марія народила Спаса нам Ісуса.
В небі зірочка засяла ясним чистим блиском, за святу вечерю сіла родина врочисто.
А ми тут у чистім полі Різдво зустрічаємо. Хлопців заколядуємо чи ще дочекаємо?
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки світу вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.
Ото злється вража сила, обстріл починає. Хлопці, ходку по окопах, Христос ся рождає.
Христос ся рождає, люба Україно, з небес Бог зсилає тобі свого сина. Мир хай запанує на землі стражденній, Бог молитви чує, шле тобі спасення. Вже у кожній хаті коляда лунає.
Воїнів, солдатів вона захищає, хай святі ангели крилами їх вкриють, як у Вифлеємі Ісуса й Марію.
Святий Михаїле, воїне Божий, чи то Україна в війні переможе? Ми чуємо молитви простого народу, підносимо до неба дітей гіркі сльози.
На захист, що духом мчимо через хмари, як просить за сина воїна мама.
Та Божу ми волю невпинно пильнуєм і знаєм, що Бог усе бачить і чує.
Скажи, Михаїле, чи чув ти у Бога, коли закінчиться ця хресна дорога?
Ось нині Марія світ радість приносить, а цей народ Божий сумує і просить.
Був я біля Бога і чув його слово, що народ цей битві стоїть проти злого, колись небі злоба велика постала, та хто яко Бог, і до битви ми стали, тож Бог з цим народом і меч з ним носить. Зло згине, бо Єва ось сина приносить, вже зірка різдвяна у небі палає, і маленьке дитятко все зло проганяє.
Згадав ти, Михайле, що вік тому було, про битву о небі часи ті минули. Я вправно вже тут зраз орком братаюсь, ракет у нас досить та ядерну маю. І не починай лиш про Бога співати. Моя тут команда усіх повбивати. Промиє всі мізки моя ця година, що може вчинить тут мала дитина.
Аж страх збирає, жид дружить, бо нарід гине кожну мить. Маленькі діти, старики страждають, за які гріхи? Колись із німцем воювали, страшних тортур не виробляли, звірства того не бачив світ, а тут ракети день і ніч. Ой, страх тиран, що виробляє, гірш москаля в світі немає. Бажаю нині завжди, щоб виздихало до ноги. А ти що, Сара, на то скажеш, і мою думку як ти зважиш?
Ой, Мошко, так то воно є. Хай Бог небес усіх поб'є, що шкури звіра одягнули, звірі такі страшні не були. Посли Ісусе, що було, путило здохло, це лайно, а решта з ним всі москалі сіли разом на кораблі. Ісус, дитя, для нас родився, щоб за українців відплатиться, за всі дитячі лікарні, за вдів, сиріт, за тих, що у землі. Щоб нам світило світло Боже, жид так вінчує, бо так гоже.
Какая детина, ничего не пойму я, лишь только родилась и с нами воюет? Что это за бредни? Ах, это их мова, я здесь не пойму ни единого слова. Вообще, если честно, я их не пойму. Ты хочешь добра им, начинаешь войну, а вместо спасибо, что слышишь ответ. Они без России, извините, но нет. Так что за детина, послушать тут надо. Может, если убить, то получишь награды?
Здравствуйте. Пришла и я из-под звездного Кремля. Заживу счастливо здесь, унитаз у меня есть. Я не буду больше в грязи, лицо умою в унитазе. Мужья у вас там побывали и мне трусов наворовали. Девки, украсьте свои попы, Будем ходить, как те с Европы. Были плохие их труды, украли пралку без воды. Нету воды, и свет погас. Микроволнову что сажать? Могу я лишь Путину мать. Ох, нерушимый вы народ, повсюду льется хоровод. Не хоровод, а коляда. Ви дружно славите Христа. Я так кажу, не помилилась, дитятко Боже народилось. Ох, не поминайте ви лиха, у вас гостила москалиха.
Нещасний ти, сину сліпого народу, на Бога дитину злізатиме родиш. Як Ірод колись, так тепер ти зловіще, не будь я козак, як тебе Бог не знищить.
Чи чуєте, браття, жолоб се стрихає, а полем різдвяна коляда лунає?
Чи це я побачив, чи так лиш здалось, мов там вдалині матір з сином і Йосиф.
Живі, здорові, щоб ви тут нам були, до вас із кутею ми в гості прибули.
Як діва і Йосиф в дорозі з дитятком, так ми до вас нині в це різдвяне свято.
Привезли вам вогник аж із Вифлеєму, як ті три царі, народу своєму.
Хай він вас зігріє, мир Божий дарує, хай вся Україна гучно колядує.
Чи то окопі чути при хаті, нумо, браття, разом Бога прославляти.
Щоб ангели в небі почули наш голос.
Христос ся рождає, славімо Його! Віє вітер і за гір, ми прийшли до вас у двір, ви пустіть до хати заколядувати, ви пустіть до хати заколядувати. Коляда, коляда, Ісус неба погляда, коляда, коляда, господиня молода, коляда, коляда, холод зимку не біда, коляда, коляда, Ісус неба погляда, віє вітер через степ, зустрічайте наш вертеп, всі, хто є у хаті, будете багаті, всі, хто є у хаті, будете багаті. Коляда, коляда, Ісус неба погляда, коляда, коляда, господиня молода, коляда, коляда, холод зимку не біда, коляда, коляда, Ісус неба погляда.
Не бійтеся, бо я сповіщаю вам велику радість. Сьогодні народився для нас у місті Давидовім Спаситель, він же Христос Господь. Бо ми бачимо його зорю на сході і прийшли йому поклонитися.
Пропала сила у тебе, аде, над людським родом не маєш влади, бо у Вифлеємі стані на сіні, Христос родився всім на спасіння.
Радійте, люди, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі мир, роду людському.
Навік, щоб згинув цей бандит, Бог заплатить за Охматдит, заплат сиріт, калік і вдів, за українців біль і гнів.
Тепер ви газдо і газдиня, будьте щасливі, не сумні. Рождений мир хай посилає, ніхто не згине на війні. Щоб мир прийшов на Україну, щоб колосилися поля, щоб не снаряди, а зернята приймала матінка земля. Під мирним небом України сади вишневі, щоб цвіли. Христос, син Бог для нас родився, ото славімо його ми.
Христос ся рождає, нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога воплотився, як чоловік з пеленами у Бога воплотився.